Жовтень стрімкий, такий соковитий, такий ароматний у своєму золотисто-червоному сяйві, з ранніми білими заморозками, з яскравим перетворенням листя. Це зовсім інша чарівна пора, останній зухвалий радісний сплеск перед обличчям нової холоднечі. Саме одного з таких чарівних осінніх днів, 23 жовтня, у клубі спортивного танцю на святі краси та мистецтв обрали найпрекрасніших міні-містера й міс цьогорічної осені. Засновниця клубу спортивного танцю Наталія Березка сучасна та креативна. Навіть в такий нелегкий для країни час організовує захоплюючі конкурси і свята для своїх вихованців.
Так як ми зараз проживаємо дуже важкі часи, то, звичайно, конкурси як такові не проводяться. Якщо почали проводитися чемпіонати з бального танцю, це дуже, дуже, як би сказати, тривожно на них їздити. Тому ми стараємося проводити для наших дітей саме в клубі щось цікаве. Виникла ідея провести для самих маленьких, тому що це сама вразлива така категорія. Вони потребують завжди якогось цікавого, динамічного, щось, щоб з ними відбувалося, крім занять. А тому, враховуючи те, що на дворі осінь, цікава, красива пора, все ж таки виникла така ідея.
Проведенню цього заходу передувала кропітка робота, проте зовсім не складна, а скоріше приємна, каже пані Наталія.
Із того мого досвіду великого неважко. Враховуючи те, що в мене молоді тренери, в них завжди ідей багато. Ще ми додали в нашу творчу команду дітей найактивніших, згуртували актив клубу «Акцент» і разом зібралися, разом придумали, все це занотували, додали креативу, щось підслухали, піддивилися в недрах інтернету і вийшло.
Захід був проведений для наймолодшої категорії учасників клубу спортивного танцю «Акцент» від 3 до 5 років, серед яких на звання міні-міс осені претендувало 26 дівчаток, а на роль міні-містера – 4 хлопчики. Оцінювали учасників за трьома образами – українське вбрання, кежуал та вечірній наряд. Маленьким красуням та красеням допомагали їх наставники представитись під час прес-релізу, переодягтись, підправити макіяж і зачіску чи застебнути сорочку. Які ж таланти плекає «Акцент»? Хтось підготував патріотичні пісні, хтось декламував вірші, а хтось напік печива разом з матусею та пригостив усіх гостей. Всі як один рухались граційно та ефектно під час флешмобів та естафет.
Марширують наші добровольці у кривавий тан.
Визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Підтримати конкурсантів зібрались не лише наставники та вчителі, а й батьки, які разом з дітьми готувались до конкурсу.
У мене маленька принцеска Раздобара Злата. Їй 6 років. Вона дуже у мене талановита дівчинка. І коли нам запропонували прийняти участь в «Міс Осінь», то ми, звісно, не відмовилися. Ми дуже старанно готувалися. Ми пекли печиво, вона його оздоблювала, вона любить дивувати, пригощати. А насчет підготовки, ну я не скажу, що це було дуже важко. Ні, це було не важко, це було хвилююче. Але я думаю, ми справилися.
У мене тут займаються два моїх синочка Григоляйт Артем і Григоляйт Максим. Григоляйту Артему 4 роки, Григоляйту Максиму 5 років. Вони тут займаються вже 4-5 місяців так, спортивною гімнастикою. Готуватися було неважко, вони спочатку не хвилювались, коли вже сюди прийшли, трішки розгубилися, бо побачили, що багато людей. Так було неважко, і я думаю, їм сподобалось.
Родзинкою вечора стала велетенська лялька, яка також прийшла на свято краси, щоб привітати дітлахів, пофотографуватись та, звісно, потанцювати. І ось настала хвилююча мить підведення підсумків. А як же важко було журі обрати найгарніших, найталановитіших, найкреативніших містера і міс осені 2022, коли усі гідні найвищого звання.
Всі дітки неймовірно гарні, вони чарівні, немає з кого вибрати краще. Вони всі неймовірно гарні, дякуючи батькам і присутнім усім, що створили таке свято для діток. Молодці.
Особисто я дуже вражена всіма образами учасників, адже кожен по-своєму індивідуальний, неповторний, стильний.
Так, ми вже побачили образи на український стиль та кежуал. І, чесно кажучи, запам'ятався з першого по 30 номер, чесно. Образи дуже продумані і, як вже сказали, дякуючи батькам, це було неймовірно.
Обрати когось одного було просто неможливо, тож перемогли всі. Кожен учасник отримав медаль та екоподарунок за участь у прекрасному осінньому конкурсі.